Вагітні жінки з віддалених куточків Рівненщини зможуть отримувати більш якісну медичну допомогу. Завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської в область доставили укомплектований автомобіль швидкої для мобільної гінекологічної бригади. Новинка оснащена усім необхідним обладнанням та зможе оперативно виїжджати на виклики.
Це буде виїзна гінекологічна бригада, яка буде курсувати по всій області, спілкуватися з нашими потенційними породіллями, консультувати, при можливості доставляти їх в перинатальний центр і, відповідно, на виїзді обслуговувати і консультувати.
Рівненська гінекологічна швидка діятиме на базі обласного перинатального центру. За словами головної лікарки медзакладу Вікторії Янікеєвої, зараз спостерігається загальна тенденція щодо зменшення народжуваності, в тому числі на Рівненщині. За перші 9 місяців року в області народилося на 1000 дітей менше, ніж торік. Тому своєчасне надання консультацій та необхідної допомоги вагітним вкрай важливе сьогодні.
Звичайно, що є зараз міграція жіночого населення, є, відповідно, чоловіки зараз воюють, да. Не так часто жінки перебувають на обліку по вагітності з різних причин, і тому демографічна криза відчутна.
Сподівається на поліпшення демографічної ситуації голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Події останніх кількох років точно не сприяли зростанню народжуваності. Однак, додає, необхідно адаптуватися до нової реальності та створювати умови для виходу із демографічної кризи.
Наша область найперша, найкраща в Україні з приводу народжуваності. Але 2 роки з початку ковід, зараз війна, і планових обстежень на районах для жінок вагітних, для породіль не проводиться. А якраз даний автомобіль дозволить мобільній бригаді виїжджати в наші райони і обстежувати жінок.
Всього по регіонах України відправлять 30 таких автомобілів. Раніше у межах ініціативи Олени Зеленської Рівненщина отримала 3 швидких для обласної екстренки. Керівники області переконані, що це дозволить більш якісно надавати медичну допомогу населенню. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.